У мене взагалі є така пропозиція, так як тут більшість звернень до міського голови, а відповідальні моменти, коли треба відповідати на запитання і колег-депутатів, і журналістів, і громади Львова, його завжди немає в цій сесійній залі, він на якісь важливі незаплановані зустрічі виїжджає. На його місце поставити портрет, і щоб ми хоча б звертались не до стіни, а до його портрета. Без стрічок, а так хоча б до портрета того теоретичного міського голови, якого ніколи немає на пленарних засіданнях. Я звертався до нього з питання необґрунтованих підвищених тарифів виконкому. Якщо можна, включіть, будь ласка, нагадайте на останній сесії відео, коли він просив надати мені і львів'янам відповідь на моє запитання.
Дякую. Пане Бабак, у мене до вас прохання, будь ласка, самостійно зверніться у відповідну державну інституцію, покажіть їм всі наші розрахунки, що вони
Звертаюсь тепер вже не тільки до міського голови, а й до прокурора Львівської області Юрія Квятковського і начальника головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області Євгена Баркиту.